Вагітна у шістнадцять – це таке, знаєш, шоу, від якого хочеться і плакать, і сміяться, і валяться
Не, ну я валяюсь.
на радощах від того, що ти не став учасником цього проєкту. Ха! А мені казали, що я ні на що не способна. Не завагітніла в шістнадцять. Опа! То-то же!
Sorry.
Мила моя, ми ж не так давно з тобою оглядали новий сезон «Вагітна у шістнадцять». І там було декілька причин його закриття. І одна із цих причин якраз таки таїлася, скривалася в Людці і в її вчителі тридцятирічному Лбові.
So, uh...
Пара, бачучи яку, ти хочеш похреститися і хай Бог милує. От раніше всі соцмережі були наповнені мемами даного випуску.
Зразу поняла, типа, ну він такий, типа, ро- ростом прикольний, я, типа, така прикольна, ну, типа, ну, ну.
Не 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 не.
І це так непростительно, так недоречно, що ці меми замилювали очі перед життєвою трагедією школярки. Знаєш ли, ні сорому, ні совісті в тебе нема. Як і в мене. Бо я теж сміялася над цими мемами. Було, було, да. І зараз в своїй стрічці я більше не споглядаю ті меми. Натомість прийшли сумнівної якості трансляції, де Людка сидить лиса. Звісно ж, кожен заробляє гроші як може, тому я не засуджую, бо ми не судим, ми обсудим.
Slay.
Але наблюдаючи за нею в цих трансляціях, мені стає якось її шкода, і як жінку, і як матір. І на фоні неї її тридцятирічний вчитель виглядає навіть адекватним. Це що? Це що відбувається? Конець світа чи що наступив? Світ перевернувся. А що ми все Людка та Людка? Там, між іншим, ще й інші сезони нас з тобою очікують, щоб отак от сісти і обговорити. Так що я не там любіш тебе, а нагадую, що проєкт «Вагітна у шістнадцять» – це адаптація американського шоу Sixteen and Pregnant. На моє величезне здивування, в нас вийшло всього лиш навсього два сезони. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий. І тут, знаєш ли, подозріння, подозріння закралися в мою не столь умную головушку. Як це канал ес те бе полюбляє так грошики і закриває проєкти, які набирають от такі от перегляди.
Hmm, that's weird. That's weird.
А от саме із-за грошиків і закрив. На каналі ес те бе, що встиг випустити лише два сезони, пояснили відмову від проєкту занадто високою вартістю виробництва.
Зйомки кожного епізоду тривають ледь не рік. Із перших місяців вагітності героїні і до перших місяців життя її дитини. Весь цей час команда проєкту допомагає дівчині. Як саме? Комерційна таємниця, але в переліку точно є медичний супровід вагітності та пологи. Як то кажуть, денюжка не пахне, то що її не нюхать надо, її щупать треба. Після перегляду старих випусків я залишилася в таких непередаваємих емоціях від геніального отигрушу, з яким авжеж немає конкуренції.
А, вы знаете, что Диана родила, прикинь? Ого.
Что, в натуре?
А кого? Кого? Кесарева. Кого? Мальчика?
Ну да.
Кесарева? Да, что, серьезно?
Угу.
Ого.
Зрозуміла, наскільки сильно я сумую за тими часами, коли в моді були оці от крисині хвостики, бо стиль, стиль це що?
Стиль – це все.
Це шоу подарило мені насолоду неймовірними перформансами дів.
Ballerina cappuccina.
Ну і авжеж таке доповнення, як вишенька зверху, це елементи трохи артхаусу. Дівчатки, таке явно вартує своїх грошей. Мужчини в цьому проєкті як на подбор. Який випуск не включи. Один, два, одному двадцять п'ять, другому двадцять сім, а хто десь більше.
Двадцать два.
Он старше меня на целых десять лет.
От, дорогі особі не жіночої статі, у вас є якісь мозкові порушення? Може, вас в дитинстві вронили головою на підлогу? Або, може, ще в чреві матері якісь елементи до вас не дійшли, і ви народилися недоразвиті? Бо я не розумію інших причин, які можуть бути іще причини, щоби тебе зацікавила п'ятнадцятирічна, наприклад, дівчина. Ні, ладно, ще п'ятнадцятирічна, а тринадцятирічна не хочеш?
Ні, я не хочу.
Мені тринадцятий минав, я пас ягня. Оця дитина мала сидіти, як Шевченко заповів ягнят пасти. А вона сидить, виховує вже дітей. Хлопаку, на секундочку, було дев'ятнадцять.
Сунул, плюнул и пошел.
Завів собі нову дівчину, сидить в штани пердить. Можливо, я дійсно згідна з тим, що вона не виглядає на тринадцять років. Мало лі растіжки переїла, чи в дитинстві в чар зілля впала. Але вік свій вона не скривала.
А хлопак ходить, всім розповідає, що це було обоюдно. Закони України, перебач мене, теж дуже сильно обоюдні. І це єдиний випуск за історію всього проєкта. Ну, історія там, правда, не дуже й довга, всього лише три сезони. Коли на хлопака написали заяву і його посадили за зв'язок з неповнолітньою.
Она не подумала, что она может парню в девятнадцать лет поломать жизнь.
А дівчина сидить і далі соплю жує по хлопаку.
Те, що я люблю Максима, і він сидить в тюрмі за те, що він не любить мене.
Мила моя, твій Максимка сидить не тому, що він тебе не кохає, а тому, що він порушив закон. От відчуваєш вже ці прелісті даного проєкту. Був такий популярний у свій час випуск з дівчиною Оленою і її хлопаком-рокером Фаталом. Дівчинка моя, якщо парубок говорить тобі про те, що коні краще за людей,
Лошади лучше людей.
або те, що працювати – це уділ сірої маси,
Работать – это удел серой массы.
і тобі із-за цього приходиться ходити на цвинтар і красти звідти цукерки, бо твій сужений ряжений не спроможен купити тобі шоколадки вагітній, то може, е, ну його, м, може, абортнем його з самого начала вже, бажано в череві ще матері. Але все-таки щось мені підказує, що в принципі це непогана пара, бо дівчина там також інтелектуально особлива. Бо, будучи вагітною, вона пішла на фаєр-шоу і наковталася керосина. Ні, ну дитина в них, я вважаю, потребує похвали, бо скільки разів його намагалися, понімаєш? А він все одно вірвався в це життя. Ну, як би дитина не старалася, Олена все одно її покинула. І з одного боку я її засуджую, бо жодна дитина не заслуговує бути покинутою своїми батьками. А з іншого боку, в неї немає абсолютно ніякої підтримки від своєї сім'ї і своїх рідних. Батько кинув, а мати спилася. Фатал, її хлопак, умовляв Олену залишити цю дитину, як принц на коні з квітами приїхав до пологового. А потім його посадили за крадіжку. Що то де-то в этой схемі явно якісь були недочоти. Батьки Фатала, вони так само умовляли Олену залишити дитину і говорили про те, що вони будуть допомагати з цією дитиною. Ну, я б, звісно, піддалась би сумнівами. Якщо б з дитиною мені допомагав мужчина, який схожий на «ну ти індієць, я балдю, бомбалейлу».
Бам-бам.
І от не маючи підтримки від своїх рідних, з самого початку не хочучи цю дитину, батько дитини ще й за ґратами до того всього, як вона може в таких умовах бути матір'ю? Ну, якось вона рішила, що може, і родила ще другу дитину. По чуткам, її друга дитина За**ла. Вона випала із вікна. Жарти тут неумісні, і я дуже сильно співчуваю, не дивлячись на те, якою би не була би дівчина. А перша дитина вроді як залишилася з матір'ю Фатала і з батькою «ну ти індієць, я балдю».
Бам-бам.
От бувають такі ситуації, коли у матусі стоїть вибір між тим, щоб залишити дитину чи ні. А бувають ситуації такі, коли цей же вибір стоїть між дитиною і домашнім скотом.
Подожди, барашка домой зашла.
Мене розірвало в той момент, коли хлопак забодав маму дівчини. Ні, ну в принципі, там і мама така цікава. Ні, там всі цікаві насправді. Хлопак, який з оцим крисіним маднявим хвостиком ставить дівчині умови «вибирай, або я, або дитина».
У тебя стоял четкий выбор. Либо я, либо ребенок. Ты знала же?
Чесно, обираючи між тобою і, наприклад, оцим от брудним судочком, я виберу оцей от брудний судочок. І коли дівчина зробила свій вибір в користь дитини і іншого хлопака, то цей сидить з крисіним хвостиком і наблюдає своєю крисіною мордочкою за всіма її соцмережами.
Я майже не дивлюся твій Фейсбук, лише двічі-тричі на день. Не перевіряю твою пошту, не стежу за твоїм будинком.
Ні, ну я би, звісно, на місці дівчини була б обережна, а то забадає тебе і ще як твою мамку. Мамка там теж така цікава, забухала вместе со своїм новим хахалем.
Пушу. Встречай, а? Сейчас.
Аргумент. А що я взагалі хочу сказати, знаєте ли, не у кожного мама це суперсус. А батько дівчини почав зустрічатися з матір'ю хлопака, від якого у дівчини дитина. Я балдю, да там такі сюжетні повороти, що індійські серіали плачуть. Єдиний, хто тут ріал мамочка в цій історії, це бабуся дівчини, яка подарувала їй квартиру. Ну, iconic женщина, ну slay, ну еліта. Ну, насправді, у цієї дівчини ще не самі жорстко було пропиті батьки. Це було у іншої дівчини Анастасії. Я до кінця не могла ніяк зрозуміти, як у пробухіного нечто і у беззубіка могла родитися настільки мила дитина. І оці от два невдупльониша, дві невміняємості будуть розповідати за те, що якась не така та сім'я, куди відправилася Настя. От я так сильно люблю світогляд алкашей. Вони такі хороші, всі на світі погані і тільки вони хороші. І водка, а вже ж. Сім'я, куди потрапила Настя, насправді дуже хороша, особливо мама. Вона прийняла Настю як свою рідну доньку, вона її підтримувала.
Чим вона мені не дочка буде?
Вона їй сльозки витирала. Вона навіть поїхала на розборки з радаками Настіними. А там опасна територія. Там, якщо ти з водкою не заходиш, то краще взагалі не заходити. Синок там, звісно, такий мутний тип. Це ж він обрюхатив Настю без її дозволу. По суті, це ж репродуктивне насилля над нею. Так вона ще й, скільки там, шістнадцять років їй було, п'ятнадцять. Це вже, виходить, по двом статтям піде. Але замість цього із два у них двоє дітей. Цікаве, звісно, шоу, я тобі скажу, дорогая моя. Воно, знаєш, як наблюдач. Наблюдає за тим, як складуються долі героїнь. Там немає коментарів від спеціалістів. Хіба що в другому сезоні з'явилися коментарі хоча б учасників. Видно, С Т Б Level Up підняли в зйомках. Трошки разнообразия вирішили додати з цими коментарями. Немає коментарів психологів, навіть якщо би той би Корпачов би сидів, уже би краще би було. Немає психологічної допомоги дівчатам, якоїсь підтримки, пояснення, роз'яснення. Та про що вже говорити, якщо той випадок, який стався з засудженням хлопцям, коли його посадили, то це сталося тільки із-за того, що мама дівчини написала заяву. Не С Т Б, не шоу, не команда. Ні разу ніхто не вмішувався в життя дівчат. Да уж, сомнения присутствують. Може, воно і на краще, що такий проєкт закрився насправді. А я не закриваюся. Я все ще сижу тут з тобою і дякую за перегляд. І поки ти очікуєш наступні відео, можеш подивитися попередні. Там в мене вийшли дві серії відео в стилі True Crime, а також, що в мене там ще є? Щоденник вампіра, а огляд на «Покинь, якщо кохаєш». Бачиш, яке різноманіття. Так що біжи дивись, а я не прощаюсь. До нових зустрічей.